Філіп Крейг Гаррідо народився 5 квітня 1951 року. Він виріс у каліфорнійському місті Брентвуд. У 1969 році Гаррідо заарештували за зберігання заборонених речовин. У 1972 році він був заарештований за звинуваченням у зґвалтуванні 14-річної дівчини. Однак справа до суду не дійшла, оскільки потерпіла відмовилася давати свідчення. У 1973 році Гаррідо одружився зі своєю колишньою однокласницею на ім'я Крістін Мерфі. Згодом жінка повідомила, що Філіп мав схильність до агресії, яка виражалася в нанесенні їй побоїв. У 1976 році, перебуваючи в каліфорнійському містечку Саут-Лейк-Тахо, Гаррідо викрав 25-річну співробітницю казино на ім'я Кетрін Колевей. Філіп відвіз її в приміщення складу, розташованого в місті Ріно, штат Невада, і завдав жінці сексуального насильства. Машина злочинця та зламаний замок на дверях складу привернули увагу співробітника місцевого відділення поліції. Поліцейський постукав у двері приміщення і почав опитувати Філіпа, який вийшов зі складу. Кетрін покликала поліцейського на допомогу, і Гаррідо був відразу заарештований. Суд визнав затриманого винним у скоєнні злочинів. У березні 77-го року Гаррідо був засуджений до 50 років позбавлення волі. Свій термін він почав відбувати у в'язниці, розташованій у штаті Канзас. Там він познайомився з Ненсі Боканегра, яка відвідувала свого дядька-в'язня. 5 жовтня 81-го року Філіп і Ненсі одружилися. У січні 1988 року Філіпа Гаррідо перевели до в'язниці штату Невада, а в серпні того ж року його було умовно достроково звільнено. Після звільнення Гаррідо оселився у Каліфорнії, в будинку своєї матері, яка страждала на вікові відхилення. Згідно з умовами дострокового звільнення, Філіп регулярно проходив перевірки з боку правоохоронних органів а пізніше був зобов'язаний носити на кісточці GPS-браслет. 10 червня 1991 року 11-річна Джейсі Лі Дюгард була викрадена, коли, перебуваючи на зупинці, розташованій поряд з її будинком, чекала на прибуття шкільного автобуса. Свідком викрадення став відчим Джейсі Лі та кілька її однокласників. Вони описали подію так. До зупинки під'їхав автомобіль-седан сірого кольору, в якому перебували двоє людей – чоловік і жінка. Автомобіль зробив розворот на 180 градусів біля зупинки. З нього вискочила жінка, яка заштовхала Джейсі до машини. Відчим дівчинки спробував на велосипеді наздогнати викрадачів, але це йому не вдалося. Перші підозри впали на відчима та біологічного батька дівчинки. Вони обидва погодились пройти ряд тестів на детекторі брехні та довести свою непричетність до викрадення. Після детектора брехні підозру з них було знято. Протягом кількох годин після того, як сталося викрадення, в Саут Лейк Тахо прибули представники місцевих та національних ЗМІ. Протягом кількох днів у активних пошуках викраденої дівчинки було задіяно десятки добровольців. Осторонь не залишився жоден із представників місцевої спільноти. По всій країні було розіслано листівки з описом того, що сталося. Мати дівчинки Террі Пробін організувала групу, яка координувала збір пожертвувань та дії добровольців. За інформацію, яка могла б допомогти у встановленні місця знаходження викраденої дівчинки, було призначено нагороду. Випадок широко висвітлювався у національних ЗМІ. Будинок родини Гаррідо розташовувався на півночі міста Антіок, що за 273 кілометри від рідного міста викраденої. Один із сусідів Гаррідо згадує, що в дитинстві він бачив Дюгард через огорожу заднього двору незабаром після її викрадення. Він стверджує, що дівчинка назвала себе Джейсі і сказала, що живе в цьому будинку. Потім з'явився Філіп Гаррідо і відвів дівчинку до будинку. Пізніше сім'я Гаррідо звела щільний паркан довкола свого будинку, на території заднього двору якого вже росло кілька великих дерев. Джейсі Лі Дюгард народила від Філіпа двох дівчаток. Першу у серпні 1994 року, другу у листопаді 97-го.
Джейсі було 14 років на момент народження першої дитини. Джейсі видавала себе за дочку подружжя Гаррідо, а дочок за своїх молодших сестер. Дівчаткам також було сказано, що Джейсі є їхньою старшою сестрою. Більшість американських ЗМІ відмовились називати імена дівчаток, проте вони були згадані у репортажах іноземних видань. Гаррідо володів невеликою друкарнею, яка займалася виготовленням візитних карток. Джесі працювала там же, художнім дизайнером. Один із клієнтів Гаррідо стверджує, що бачився особисто з Джесі і спілкувався з нею по телефону, і що вона чудово виконувала свою роботу. Джейсі Лі мала доступ не лише до робочого телефону, а й до електронної пошти. За твердженням клієнта друкарні, вона ніколи і ніяк не давала приводу вважати, що жертва викрадення. Аж до затримання правоохоронними органами Гаррідо вів блог в інтернеті, в якому описував діяльність організації, яку він називав «Церква Божої волі». Крім того, у своєму блозі Гаррідо стверджував, що вміє контролювати звук силою думки. За версією правоохоронних органів, Джесі проживала на території заднього двору родини Гаррідо. Там було розташовано кілька нежитлових підсібних приміщень, два намети і те, що було описано як душ і туалет похідного типу. Одне з нежитлових приміщень звуконепроникне використовувалось Філіпом як приватна студія звукозапису для запису його пісень релігійної тематики та композицій у стилі кантрі. Територія заднього двору огороджена майже двометровим парканом та високими деревами. Прохід, що веде до заднього двору, покритий брезентом. Там було виявлено старий автомобіль, схожий на той, на якому було скоєно викрадення. Представники правоохоронних органів відвідували будинок Гаррідо як мінімум двічі протягом останніх років, але задній двір не було оглянуто. У ході розслідування на території заднього двору серед нежитлових приміщень та наметів було виявлено дитячі речі, включаючи книги та іграшки.
Підведення електрики забезпечувалося за допомогою подовжувачів. Було встановлено, що Джесі Дюгард бачили у будинку Гаррідо. Вона неодноразово відчиняла двері відвідувачам. Її дочок бачили граючимося на території заднього двору та в автомобілі, що належить Гаррідо. Колишній партнер Гаррідо з бізнесу на ім'я Чейвон Моліно стверджував, що не спостерігав жодних ознак утиску прав дітей. На його думку, дівчатка не демонстрували нестачі освіти. Він стверджував, що неодноразово протягом багатьох років бачив дівчаток, і ті були нормально одягнені, не показували жодних ознак напруженості, і що їх поведінка була однаковою як у присутності батька, так і за його відсутності. Поліції не вдалося встановити зв'язок між викраденням Джейсі Лі Дюгард, скоєним у Саут-Лейк Тахо, та викраденням Кетрін Колевей, яке здійснив Гаррідо у тому ж 1976 році. 22 квітня 1992 року, менш ніж через рік після викрадення Джесі, до департаменту шерифа округу Контра Коста надійшов анонімний дзвінок. Чоловік повідомив, що бачив дівчинку, дуже схожу на Дюгард. Дівчинка знаходилась в автомобілі, що стоїть на заправці, розташованій за 3 кілометри від будинку Гаррідо. Анонім повідомив, що дівчинка сиділа у великому жовтому фургоні. Схожий старий додж був виявлений у дворі Гаррідо у 2009 році. Анонім не повідомив номер автомобіля. Місце, про яке йшлося у повідомленні, було обстежено поверхово. У червні 2002 року до правоохоронних органів надійшла інформація про особу, яка отримала травму плеча. Травму було отримано в басейні, розташованому в будинку Гаррідо. Інформація не була передана співробітнику місцевого органу контролю достроково звільнених із місць позбавлення волі, який відповідав за Філіпа Гаррідо. 2006 року один із сусідів Гаррідо зателефонував до служби 911 і повідомив, що на задньому дворі Філіпа встановлені намети, в яких проживають діти. Дзвонивший описав Гаррідо як сексуально стурбованого психопата.
Співробітник місцевого правоохоронного органу переговорив із Гаррідо з цього приводу. Розмова відбувалася на порозі будинку Гаррідо і тривала близько півгодини. Гаррідо було попереджено про те, що проживання людей у непризначених для цього місцях є порушенням закону. 24 серпня 2009 року Гаррідо відвідав представництво Федерального бюро розслідувань у місті Сан-Франциско і залишив там для ознайомлення співробітників чотирьохсторінковий допис, що містить його міркування на теми релігії та сексуальності. У дописі Гаррідо стверджував, що знайшов метод вирішення проблем, подібних до тієї, з якою зіткнувся сам у кримінальному минулому. У дописі містився опис того, як він позбувся своїх сексуальних кримінальних схильностей. Гаррідо стверджував, що ця інформація може допомогти у перевихованні осіб, схильних до злочинів на сексуальному ґрунті. Того ж дня Філіп Гаррідо відвідав відділення поліції при Каліфорнійському університеті в Берклі, де спробував отримати дозвіл на проведення спеціального християнського заходу в університетському містечку. З цього питання він переговорив із Лізою Кемпбелл, співробітницею згаданого закладу. Кемпбелл звернула увагу на дивну, за її словами, поведінку цього відвідувача і, дізнавшись про ім'я Гаррідо, призначила йому зустріч наступного дня. Вранці 25 серпня 2009 року Кемпбелл проінформувала про майбутню зустріч та підозрілу поведінку Гаррідо співробітницю університетського відділення поліції на ім'я Елі Джейкобс. Остання, перевіривши базу даних, з'ясувала, що Гаррідо є умовно достроково звільненим ув'язненим, винним у скоєнні зґвалтування. Джекобс вирішила також бути присутньою на зустрічі. Гаррідо прийшов на зустріч разом із двома дівчатками, яких він представив як своїх дочок. У ході зустрічі Джекобс звернула увагу на те, що поведінка дівчаток була ненормальною. У зв'язку з цим вона зателефонувала співробітнику органу контролю достроково звільнених із місць позбавлення волі, який приглядував за Філіпом Гаррідо.
Співробітник органу контролю був відсутній, і Джейкобс залишила йому повідомлення у голосовій пошті. Того ж дня, прослухавши повідомлення, двоє співробітників органу контролю достроково звільнених прибули до будинку родини Гаррідо. Після прибуття вони вдягли на Філіпа Гаррідо наручники і оглянули будинок. У будинку була дружина Гаррідо Ненсі і його старенька мати. Після цього співробітники органу контролю відвезли Філіпа Гаррідо до свого офісу. Дорогою до офісу Філіп Гаррідо заявив, що дівчатка, які були з ним в університеті, є доньками родича, і батьки дозволили йому взяти дівчаток із собою до університету. Незважаючи на те, що Філіпу Гаррідо було заборонено вступати в будь-які контакти з неповнолітніми, співробітники органу контролю не надали значення факту порушення цієї вимоги. Після того, як досьє на Гаррідо було вивчено, його відвезли назад додому і наказали наступного дня з'явитися в офіс контролю для подальших пояснень. 26 серпня 2009 року Філіп Гаррідо прибув до офісу органу контролю разом зі своєю дружиною Ненсі, двома дівчинками та Джесі Лі Дьюгард, яка представилась іменем Аліса. У момент їхнього прибуття співробітник, який курує Філіпа Гаррідо, розмовляв телефоном з Елі Джейкобс. У розмові Джейкобс повідомила, що дівчатка називали Гаррідо татом, хоча, за інформацією правоохоронних органів, Гаррідо не мав дітей. Куратор з метою встановлення особистості дівчат прийняв рішення помістити Філіпа Гаррідо, жінок та дівчат у різні приміщення. Дьюгард, продовжуючи стверджувати, що її звати Аліса, заявила, що є матір'ю дівчаток. Куратор, ґрунтуючись на тому, що жінка виглядає надто юною для того, щоб бути матір'ю цим дітям, поставив питання про її вік. Аліса повідомила, що їй 29 років і, сміючись, зазначила, що часто чує подібні зауваження на свою адресу і що люди приймають її за сестру дівчаток. Під час співбесіди Дьюгард і Ненсі Гаррідо почали нервувати і побажали дізнатися, у зв'язку з чим їм ставлять усі ці питання. Співробітник органу контролю пояснив, що він займається з'ясуванням обставин візиту Філіпа Гаррідо разом із дівчатками до університету. Дьюгард повідомила, що їй це було відомо і що вона знає про те, що Гаррідо умовно достроково звільнено з місць позбавлення волі.
де він відбував покарання за викрадення та зґвалтування жінки. Вона додала, що Гаррідо змінився і є чудовою людиною, яка завжди була доброю з її дітьми. Аліса заявила, що не надасть більше жодної додаткової інформації і що їй, можливо, потрібен адвокат. Філіпу Гаррідо, який знаходився в іншому приміщенні, співробітником органу контролю було запропоновано повідомити, в яких стосунках він перебуває із Алісою та дівчатками. Гаррідо заявив, що всі троє є його племінницями, доньками брата, який проживає в Каліфорнії. Він також повідомив, що батьки дівчаток розлучилися, і вони проживають то в нього, то в інших людей, і що він не знає ні телефонного номера свого брата, ні його домашньої адреси. Співробітник органу контролю повернувся до приміщення, де були жінки, і повідомив, що хотів би побачити документи, що підтверджують особистість Аліси. На це Дюгард відповіла, що її з дитинства навчили не мати з собою нічого, що містить персональну інформацію. Також вона повідомила, що їй потрібний адвокат. Після цього співробітник органу контролю зателефонував до відділення поліції. Чекаючи на прибуття співробітників поліції, Аліса сказала, що вона збрехала і що їй дуже шкода. Вона пояснила, що 5 років тому втекла з Міннесоти від свого агресивного чоловіка. Вона нібито боялась, що він знайде її, і тому відмовилась надати особисту інформацію. Співбесіду з Дюгард продовжили двоє співробітників поліції. Вона знову повідомила історію, яку розповів співробітник органу контролю. В іншому приміщенні сержант поліції проводив бесіду з Філіпом Гаррідо. У ході подальшого розслідування Дюгард повідомила свої справжні дані та підтвердила факт викрадення та зґвалтування. 14 жовтня 2009 року журнал People опублікував першу фотографію Джесі Лі Дюгард, зроблену після її виявлення. Гаррідо та його дружина були затримані. Співробітники ФБР забезпечили проведення телефонних переговорів Дюгард із матір'ю Террі Пробін, Дюгард зберегла право опіки над доньками і незабаром воз'єдналася зі своєю матір'ю. Через кілька днів після повернення Джесі її вітчим Карл підтвердив, що вона та її доньки почуваються добре, і воз'єднання сім'ї пройшло нормально. Він повідомив, що у його падчериці встановився міцний емоційний зв'язок із Філіпом Гаррідо. Карл Пробін вважає, що його падчерка відчуває так званий стокгольмський синдром. Також він заявив, що дівчатка плакали, дізнавшись про арешт свого батька. В інтерв'ю телеканалу Fox News він повідомив: дівчатка знали, що він їх батько. Вони не знали, що він викрав Джейсі. Вона їм сказала це 2 дні тому. 27 серпня 2009 року одна з каліфорнійських телевізійних станцій провела телефонне інтерв'ю з Філіпом Гаррідо. Під час інтерв'ю він заявив: «Моє життя змінилося. Зачекайте, і ви почуєте історію про те, що трапилось. Ви будете приголомшені. Те, що відбувалося зі мною спочатку, погано, але я цілком змінив своє життя». Будинок Гаррідо після арешту його господарів був ретельно доглянутий на предмет виявлення доказів, які могли б допомогти у виявленні інших злочинів, пов'язаних із зниклими неповнолітніми. Поліція також обшукала будинок сусіда Гаррідо, до якого останній мав доступ. Крім того, було проведено обшук за місцем проживання та роботи одного з клієнтів друкарні Гаррідо. У вересні 2009 року представники правоохоронних органів кількох каліфорнійських міст, у яких також були зареєстровані випадки викрадення неповнолітніх, провели додатковий огляд приватної власності родини Гаррідо. Нічого, що могло допомогти б їм у розкритті злочинів, виявлено не було. Незабаром після того, як Гаррідо було затримано, а його фотографію показано в теленовинах, до відділення поліції міста Антіо зателефонувала жінка, яка у 14-річному віці була зґвалтована затриманим. Жертва зґвалтування повідомила поліції, що у 1972 році, перебуваючи в будівлі публічної бібліотеки міста Антіо, вона з подругою познайомилась з Філіпом Гаррідо, якому на той момент був 21 рік, та з його приятелем.
Чоловіки дали їм барбітурати, внаслідок дії яких дівчатка прокинулись наступного ранку у готельному номері. Проти подружжя Гаррідо було висунуто 29 звинувачень, які вони заперечували. 24 лютого 2010 року Сюзан Гелман, адвокат Філіпа Гаррідо, заявила, що її клієнт є неосудним. Вона заявила на суді: окружний прокурор робить ту ж помилку, як і довгий час припускалися щодо пана Гаррідо наглядові органи. Він ігнорує ознаки серйозного душевного захворювання. Очевидно, Філіп Гаррідо протягом багатьох років чув голоси. 28 лютого 2011 року адвокат, який представляв в суді інтереси Ненсі Гаррідо, повідомив на прес-конференції, що подружжя повністю визнало свою провину. 2 червня 2011 року Філіп Гаррідо був засуджений до безстрокового ув`язнення.